Ім'я Недан утворено від пасивного дієприкметника «дан» за допомогою заперечної частки «не», подібно до інших імен, таких як Немир, Нерад та Несул, за словами С. Лчева, Болг. Ім'я Недан походить від імені Недо, яке він розглядає як усічення від імені Неделя з додаванням суфікса «ан». Ім'я Недан на Русі зафіксовано з початку тринадцятого століття. Наприклад, у тисяча двісті один році згадується боярин Галицький у складі посольства від Романа Мстиславича до Константинополя, Твердят Остромирович Недан, Домажир і посол Негвар. У тисяча чотириста тридцять сьомому році зазначається також варіант Олександроні аліас Недан. Ім'я Недан у варіантах Недан, Недан, Неданіц кілька разів згадується в Старопол пам'ятках тринадцятого п'ятнадцятого століть, наприклад, у тисяча чотириста тридцять сьомому році згадується Недан де Бірца. Таким чином, ім'я Недан має давнє походження та історичні корені в слав'янських мовах. Схожі на Недан імена Жадан, Неждан, Ненад, Чекан.